Слава Україні! Це YouTube канал Чорна лампа. Мене звати Валерій Калниш. І спробуємо на цьому тижні трохи змінити наш графік. Будемо спілкуватись через день, не по 40 хвилин, а так по 15, по 20. Ну і, звичайно, ми будемо говорити про актуальні події. На сьогодні найбільш актуальною подією можна вважати зміну тактики ворога. Що мається на увазі? Після того, як Україна перейшла в контрнаступ на Херсонському напрямку, відбулось те, про що, вибачте на слові, зокрема, і я попереджав, але я направду думав, що це відбудеться пізніше. Що мається на увазі? Рашисти почали бити по енергетичній інфраструктурі України. Коли я про це писав, зокрема на телеграм-каналі «Чорна лампа», я виходив з двох положень. Перше положення – це помітне зменшення ракетних обстрілів по Україні. Якщо проаналізувати те, що відбувається з обстрілами, відбувалося з обстрілами у серпні, то можна помітити і зафіксувати, що кількість безпосередньо ракет, які випускаються по Україні, вони з одного боку їх стало менше, з іншого боку, кількість уражень українськими ППО збільшилась в рази. Хтось говорить про те, що ми зараз збиваємо 50% ракет. Хтось про те, що збиваємо 70% ракет. Це великий показник, але недостатній для того, аби говорити, що українське небо зачинено на 100%. Друге пояснення зменшення кількості обстрілів, воно полягає в тому, що рашисти економлять високоточні ракети. Чому це відбувається? Ну, зрозуміло, що коли діють санкції і вони руйнують ті ланцюжки, які формувалися безпосередньо для рашистського ВПК. Так, вони не можуть виробляти ракети в тій кількості, в якій вони виробляли раніше. Ну, і слід зауважити, що так чи інакше зараз це вистрілюється боєзапас, який формувався десятки років. Це не те, що з колес ракету збудували і вона пішла на фронт. Ні, так не відбувається. Рашисти роками накопичували цей ресурс, і коли виявили, що цей ресурс, він, ну, по-перше, щось не летить, щось не туди потрапляє, щось збиває українське ППО, тому цей ресурс треба економити і економити для якогось більш важливого завдання, ніж просто засипати ракетами все, що ти бачиш. І ось тут другий пункт, з чого я виходив, що тим щось має бути енергетична інфраструктура. Зрозуміло, зараз ідуть холоди, зараз ми все більше і більше думаємо про те, як ми пройдемо зиму, і тому енергетична інфраструктура стає найбільш бажаною, якщо можна так сказати, ціллю для рашистських обстрілів. Чому? Ну, здається, це банальне питання і просте питання, але добре, на нього треба відповісти. Уявляємо собі враження ракетою по якійсь ТЕЦ в якомусь населеному пункті. Що це значить? Це значить мінус електрика, мінус все, що працює від електрики, ну, наприклад, водопостачання. І якщо це відбувається взимку, то наслідки, вони великі, вони гірші, ніж це відбувається влітку. Тому це зрозуміло. А велика геополітична такий сенс цієї війни полягає в тому, я не буду заспокоюватися, буду повторювати це постійно. Це не війна армій, це не війна тільки за територію або війна тільки за ресурси. А Росія, Путін, російський народ, який його підтримує, вони виходять з простої парадигми. України, українців не має існувати. На цій території, на території моєї країни, має відбутись щось, до чого вони звикли. Мінус демократія, повна керованість, повна тотальна корупція з боку чиновників та силовиків, плюс цензура, плюс пропаганда, така маленька раша. Так, в мініатюрі раша.
Тому, коли вчора відбувся обстріл Харківська, Дніпропетровська, Сумська області, і коли вразили, зокрема в Харкові, ТЕЦ номер 5, і стало зрозуміло, що цей план почав реалізовуватись. Наслідки і це міркування, так, поки що це міркування. Зрозуміло, що це вкладається от те, про що я кажу, це не війна армії, і це тероризм. Це рашистська армія воює з мирним населенням. Ну, давайте відверто скажемо, навіть ми зараз візьмемо за точку відліку оцю тезу, як там воно, русські і українці один народ. Вони виходять з цього, так, ну, на плакатах же це написано. З іншого, вони кажуть про нацистський режим Зеленського. Це, зокрема, говорить такий старий хер Міронов, є там в них такий якийсь жополіз у Путіна. І ось поєднуємо. Ракета летить, потрапляє в ТЕЦ номер 5, і, звичайно, від цього страждають тільки нацисти, тільки посіпаки нацистського режиму. А ті, які інший і єдиний народ, вони ж не страждають. Ну, така логіка має бути, так? Ну, рашисти мислять так, що ракети заважають і вбивають тільки тих, хто проти них. Штука в тому, що всі проти них. Тому ця парадигма з єдиним народом, вона не працює. Ну, взагалі не працює. Вибачте, мені треба було відійти від цього, тому що, можливо, комусь це все ще не зрозуміло. Тож, не в'яжеться між собою єдиний народ та боротьба з нацистським режимом. Це взагалі не про це. Але переходимо до безпосередньої енергетики. Що ми маємо на сьогодні? І цей план, до речі, про враження енергетичної інфраструктури, він розгортується вже деякий час. Тому що, скажімо відверто, ситуація навколо Запорізької атомної електростанції – це саме про це. І про що ми, на який результат ми зараз можемо вийти? Скоріш за все, станція буде потушена, вона перейде в таку, якщо можна сказати, в заморозку.
Тобто вона не буде виробляти електроенергію. З одного боку, це добре, тому що знижується ризик атомної ядерної катастрофи на електростанції. Вже вона перестане бути об'єктом для обстрілу. Можливо, навіть, хоча навряд чи, звідти підуть рашистські війська, бо вони планують контролювати ЗАЕС до останнього. І нібито все гаразд. Так створюється, як каже директор МАГАТЕ, демілітаризована зона навколо ЗАЕС, але є один мінус, повз який ми не можемо не пройти. ЗАЕС не буде виробляти електроенергію для України. За різними розрахунками, саме ЗАЕС постачала від 20 до 25% всієї електрики в державі. Якщо ми позбавляємось цього ресурсу, навіть заради питань безпеки, це має вдарити, зокрема, по економіці. Так, наші можновладці говорять про те, що ми не відчуємо на собі погашення ЗАЕС. Подивимось. Тут їм поки що видніше, але зрозуміло, як ну, це проста логіка. Було 20% електрики від однієї станції. Не стало 20% електрики від однієї станції. Нібито, здається, ми не можемо не помітити. Але владі кажуть, що не помітимо. Добре, подивимось. Друге питання. І воно стосується безпосередньо вже тих обстрілів. Я казав, що про цей сценарій, я думаю, він почне реалізовуватись десь в жовтні. Так, ну, можливо, наприкінці жовтня. Але, судячи з усього, таким чином рашисти відповіли на контрнаступ. І це, ну, це зрозуміло. Це зрозуміло. І з іншого боку, якщо можна так сказати, це тішить, тому що якщо у вас це єдина відповідь, той сценарій, який ви готували на пізніше, і зараз ви починаєте його реалізовувати, це про вашу безпомічність, це про те, що ви не можете, ви не контролюєте ситуацію, що вами керують емоції, вами керують Психіка, так? Ви хочете щось продемонструвати, мається на увазі рашисти, щось продемонструвати, але арсеналу того щось не вистачає, його немає. Є один тільки ресурс – це ракети, які летять по мирному населенню. Все. Вся логіка, вся ідеологія рашистської війни на цьому закінчилась. Російські військові воюють проти мирного населення України. Все. Крапка. Жодної іншої великої мети не існує. І події вчорашні це продемонстрували. Що робити далі? Звичайно, наші хлопці-дівчата з ЗСУ роблять свою справу. І чим скоріше ми звільнимо всю Україну від рашистів, тим раніше ми почнемо контролювати, зокрема, свою енергетику. Не треба ж забувати так, що після того, як витискається ворог з Харківської області, хаймарси, вони ж продовжують працювати. І тепер вони можуть працювати, умовно кажучи, якщо вони стоять біля Вовчанську, то вони можуть працювати і на територію Росії, зокрема. Це припущення, це не докази, і я навіть не буду намагатися щось казати для Генерального штабу. Там дуже розумні люди, і те, що вони роблять, ми бачимо зараз на Харківщині. Але, звичайно, Рамштайн пройдений, черговий п'ятий, так? Можливо, буде ще якийсь. Але потреба в ППО, вона не зникла. Тому що, давайте говорити відверто, зараз під загрозою опинились наші енергетичні об'єкти. І мова йде не тільки про якісь крупні центральні станції. Вони, як на мене, якраз і будучи об'єктами стратегічної інфраструктури, вони були захищені ще раніше. Давайте згадаємо ситуацію, яка відбулась в Джанкої. Коли одночасно з обстрілами по аеропорту в Саках Щось відбулося на Джанкойській підстанції. Вона вибухнула. Як говорять наші джерела, скажімо так, ми отримали джекпот. Справа в тому, це зовсім спрощую я те, що відбувається зараз з ЗАЕС. Умовно. Є Запорізька атомна електростанція. Вона будувалась для того, аби постачати електрику на схід, на південь нашої країни. Дивним чином, коли рашисти вже повністю взяли її під контроль, коли там з'явився Росатом, почали падати лепи. І електрика, яка йшла по цих кабелях, вона перестала йти, тому що лепи впали. Рашисти почали щось напрацьовувати з цими лепами, піднімати їх, відновлювати постачання електрики, і вона пішла далі. Так. Але потім щось сталося на Джанкойській підстанції. Електрика заходить туди, і вже звідти вона розподіляється, зокрема, по населених об'єктах навколо. І ось коли загорілася Джанкойська станція, то, ну, будемо говорити тими ефемізмами, якими говоримо ми останні декілька місяців. Хтось невдало покурив на Джанкойській підстанції і покурив не просто так біля трансформатора, а біля трансформатору, де лежав рашистський боєкомплект. І тому це все. Нюанс в тому, що кожна підстанція, вона унікальна в своєму виді, і її не можна друкувати, штампувати серійно. Кожна має свої особливості географічні, енергетичні, і на роботу по будівництву такої підстанції йде там від року до двох на кожну. Тому для нас ці підстанції і є, як мені здається, важливим об'єктом для захисту.
Я не знаю, як фізично можна їх захистити. Це справа військових. Я знаю, що це треба зробити. І всі розуміють, що це треба зробити, хто більш-менш розуміється на тому, що відбувається. Другий об'єкт, великий другий об'єкт, зараз ми поговорили про електрику. Другий великий об'єкт – це газорозподільчі станції і взагалі газова інфраструктура. Поки триває контракт на транзит російського газу через Україну до країн Європи, да, він поки що працює. І нагадаю, він має закінчитись у 2023 році. Тож, поки він працює, поки газ іде, так, його завантаження невелике, 40% десь. Ці об'єкти не становлять, для них невелика загроза, скажімо так. Тому що рашисти розуміють, що вони, якщо вони переб'ють вже кінцевий, остаточний і останній маршрут постачання свого ж газу до Європейського Союзу, то втрачати будуть, звісно, європейці, але втрачати будуть і вони. Тому зараз це така мовчазна угода між Україною і Росією газ не чіпати. Але те, що зараз відбувається на газових хабах, те, що відбувається штучна, а я впевнений, це штучна істерика, в деяких країнах, коли люди збираються на мітинги, виходять і вимагають від своїх урядів, щоб вони припиняли вже війну, щоб вони домовлялись з Путіним, щоб вони зменшували якусь свою риторику стосовно України. Дивні, дивні дива відбуваються. Звичайно, на цих мітингах ці люди виходять з рашистськими прапорами у футболках з Путіним. І тому я впевнений, що це штучно. Так, Росія качає політичну історію в країнах Європейського Союзу, в деяких країнах Європейського Союзу. Давайте будемо відвертими. Там є своя агентура, там є люди, які фінансують і політичні партії, і громадські рухи, і пресу.
Ліричний відступ. Я якось на запрошення однієї структури приїхав, це був, здається, 14-й, можливо, 15-й рік. Я приїхав до Відня, і ми з жінкою, яка мене зустрічала, вийшли в місто, в центр міста, випити каву. І вона говорить, так, ну нам треба проговорити про тему лекції, а я приїхав читати про Майдан. Ну, я говорю, ну добре, давайте сядемо, поговоримо. Центр міста, нагадую. І вона, ну добре, давайте ось кафе, давайте, але давайте ми спустимось донизу. Я говорю, навіщо? Ну, тепло, Відень, каву. Ні-ні-ні. Говорить, у нас настільки все погано з прослуховуванням, що краще ми будемо спілкуватись там, де дуже товсті стіни. Це Відень, це Австрія. Ввечері, до речі, коли люди стали збиратися на цю лекцію, я побачив, навіть не я побачив, ну, вони виділялись, звичайно, але ця жіночка-організатор, вона мені показала, бачите, вон двоє сидять. Я говорю, так. Це, говорить, з російського посольства, це ФСБ. І ну, там два таких кремезних дядьки посиділи хвилин 20-30, потім встали та пішли. Тож, все це є. І тому, коли ви бачите якісь дуже схвильовані заголовки, з одного боку, рахуйте, що це все ж таки медіабізнес, і чим страшніші заголовки, тим більше реакцій буде на них людей. З іншого боку, рахуйте, що це може бути та сама ІПСО. Тому що об'єктивна ситуація виглядає так, я вже неодноразово про це казав. Зараз сховища газу в Європі заповнені на 80%. На 80%. В минулому році, в цей самий період, і навіть після закінчення опалювального сезону, хоча після закінчення це зрозуміло, але вхід в опалювальний сезон Європа заходила з 60% заповненості ПХГ. 60-80. Зрозуміло. Тому об'єктивна ситуація зараз на користь Європи. Так, дійсно, ті, хто не закачався, є окремі країни, які дивляться на те, що відбувається на хабах, там 2000 за куб, там хтось пророкує 2500 за куб. Але це Це таке життя. Так, поки що таке життя, і викликано воно війною, викликано воно Росією, так, яка намагається тиснути через це питання. І завершуючи, повертаючись до газу, до України, до хабу. Так ось, одним з кроків, на які може піти Росія, але це має статись щось взагалі незрозуміле. Вона може, достроково розірвати контракт на транзит українського газу через Україну. Тоді, якщо це відбудеться, українська ГТС стане об'єктом для ворожого обстрілу, і тоді це буде перебитий ще один джерело постачання газу до Європи. Виглядає трохи апокаліптично, але це війна. І такий сценарій можливий. Його не слід не помічати, так? Не слід думати, що цього не може відбутись. Може відбутись, а може і не відбутись. І, звичайно, зовсім останній аспект. Ось всі ці енергетичні питання, контрнаступ, точніше так, в іншому порядку. Іде контрнаступ, Росія відповідає енергетичним загостренням, так, вона б'є по українським енергетичним об'єктам. Відбувається нагнітання ситуації в Євросоюзі, і тут з'являється знову пропозиція про мир. Так. Лавров говорить про те, що нам треба, щоб не було пізно вже домовлятися про мир. Ці питання, контрнаступ і постійне згадування під час контрнаступу теми миру на російських пабліках – це взаємопов'язані питання. Чим сильніше ми б'ємо, тим сильніше вони починають вимагати миру. Так, звичайно, вони не підуть на те, що вони будуть казати, що так, ми готові піти, ми готові піти там з України. Ні, вони будуть тримати покерфейс, вони будуть для своєї публіки розповідати про те, що вони нібито перемагають, і всі ці кроки, які вони роблять в Україні, це заради миру, звичайно ж. Але це не так. Українська армія їх б'є, хлопці, дівчата їх б'ють, Збройні сили України великі молодці. Тому так далі і буде. Але пам'ятайте, що не все Якщо ми говоримо знову про енергетику, не все залежить тільки від держави. Зараз, на жаль, ми не можемо, як громадяни, до кінця проконтролювати готовність української там енергосистеми. Ми можемо покладатись лише на місцеві органи влади, на заяви центральної органи влади, на заяву Нафтогазу, на заяву Укренерго. Ми маємо довіряти цим заявам. А з іншого боку, давайте це дуже непростий час, зрозуміло, але давайте будемо брати приклад, ну, зокрема, з тих самих британців або німців. Коли вони зараз опинились в цій ситуації з енергозабезпеченням, хай вона була викликана не тільки об'єктивними, але й суб'єктивними, і навіть пропагандистськими причинами, але вони зробили кроки в правильному напрямку, вони почали економити. В Німеччині до 22:00 працюють банери, які стоять повз дорог. Так? Потім їх вимикають. Іде економіка електрики. Британці закликають один одного не приймати ванни, а приймати душ, якщо в тому є надзвичайна потреба. Економія. Ми не можемо проконтролювати всю державу, кожен з нас, але ми можемо проконтролювати свої потреби і своє використання електрики. Давайте подумаємо про те, як можна зекономити тепло, якщо ти там приведеш ті самі вікна в режим зима. Так, подумаємо над використанням газу, подумаємо над використанням гаджетів. Чи є потреба постійно тримати на зарядці свої електронні прилади. Тож, якщо ми можемо щось зробити, давайте зробимо це. Давайте не будемо чекати тільки, що влада нам зобов'язана. Зараз такі часи, коли всі ми маємо триматися купи. Дякую. Дякую, що дивились. Це «Чорна лампа». Буду намагатись виходити частіше. Не буду обіцяти коли, але слідкуйте за цим каналом, підписуйтесь, поширюйте це відео. Дякую. Валерій Калниш, «Чорна лампа». Тримайтеся, переможемо.